Пакетиків.
Для, для снотворного. Я его мешаю с димедролом. Количество.
Тобто ви употребляєте його?
Не, ну, когда внутривенно.
Наприкінці минулого року співробітники карного розшуку поліції Костянтинівки отримали інформацію про збут наркотичних засобів та психотропних речовин в місті. Було встановлено, що збутом займається тридцятивосьмирічний місцевий мешканець, який має судимість за скоєння наркозлочинів та грабіжу. Правоохоронці документували злочинну діяльність фігуранта протягом двох місяців. Проведено декілька оперативних закупок, під час яких був розкритий ряд його злочинних зв'язків. В ході проведення серії обшуків за силової підтримки спецпризначенців КОРДу співробітники слідчого управління ГУНП в Донецькій області виявили психотропні речовини та наркотичні засоби. За попередніми даними альфа-Пі Ві Пі, метадон та канабіс, у тому числі в особливо великих розмірах. Також були вилучені електронні ваги, мобільні телефони, блокнот з чорновими записами та банківські карти, що використовувалися в незаконній діяльності. Фігуранту оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України.
Щось є ще.
І ще.
Так.
Так, и таблетки.
М?
Метадон?
Метадон?
Да.
Так, це у нас два паперових згортки, всередині яких знаходяться пігулки.
Я знімаю. Так, кількість треба, так?
Вы посмотрите.
Це наркотична речовина, так?
Да.
Вона ваша, так?
Да.
Так, вказана речовина поміщується ось цей пакет.
Судом порушнику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі триває досудове розслідування, встановлюються канали постачання заборонених законом наркотичних речовин.